Друзі, всіх вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вашій увазі загальний розклад на тему перспектива цих стосунків. Цей розклад підійде виключно для тих, у кого стосунки вже є, але, можливо, в цих стосунках зараз спостерігається якась певна криза, і вам хотілося б якось трошки зорієнтуватися, да, можливо, там він наштовхне вас на якісь глибинні ваші роздуми, що робити з цим далі. Але я хочу наголосити на тому, що розклад загальний, він не може програтися у всіх, тому якщо ви хочете подивитися саме свою ситуацію, то потрібно робити розклад індивідуальний. Але з загального розкладу, як я вже казала вище, ви можете для себе а, ну, взяти, знаєте, щось такі, якісь загальні риси, можливо, ви про щось думаєте і вам від, ну, відгукнеться щось таке, що ви почуєте а, в своєму варіанті. Ми зробимо чотири варіанти. Я попрошу вас перед тим, як робити вибір варіанту, налаштуватися на все ж таки, да, зробити його інтуїтивно, але от, ну, прислухатися до себе. От, і давайте спробуємо подивитися, чи є все ж таки перспектива подальша і яка вона, да, у ваших стосунках. Отже, яка перспектива стосунків для тих, хто обере перший варіант? Яка перспектива стосунків для тих, хто обере другий варіант? Яка перспектива стосунків для тих, хто обере третій варіант? І перспектива стосунків для тих, хто обере четвертий варіант. Я сподіваюся, що ви або вже зробили вибір, якщо ж не зробили, ви можете поставити відео на паузу і зробити це в комфортному для вас режимі, а з тими, хто визначився, будемо продовжувати. Отже, хто обрав перший варіант? Подивимося, яка саме перспектива. Аркан Світ, старший аркан Світ і дно колоди у нас паж жезлів. Давайте уточнимо, розкриємо цей аркан, тому що аркан Світ може починати показувати як те, що стосунки у вас вийдуть на якийсь якісно новий просто рівень, тому що часто таке буває, що у людей в стосунках криза, тому що вони досягли якоїсь певної вже межі, от, і потрібно вже або рухатися далі, або просто завершувати. Тобто тут аркан може вказувати як на те, що ви завершитесь, як так і на те, що ви продовжите, але вже зовсім в іншому статусі. Давайте про що тут у нас аркан Світ.
А, ну, тут все ж таки про те, що, дивіться, якщо ви знаходилися у стосунках неофіційних, тобто ви могли або просто жити разом, або зустрічатися ще без такого статусу визначеності, тобто, ну, ви бачитесь, ви вроді би в стосунках, але разом не живете, то тут м, цей аркан вказує на перехід на новий рівень. А, але, ось дивіться, якщо, наприклад, ви все ж таки з'їдетесь разом після, ну, після того, як почали зустрічатися, то, м, от як кажуть ці аркани, оцей новий етап, він знову ж таки буде таким довгим і затяжним. Тобто, якщо це, наприклад, пропозиція руки і серця, ви отримаєте цю пропозицію, почнете жити разом, але ще, ну, от як для подальшого розвитку поки що нема. Тобто ви в цьому статусі знову зависаєте на якийсь певний час. Наприклад, якщо ви хотіли одружитися для того, щоб продовжувати рід, для того, щоб заводити діток, тому що, наприклад, в статусі неофіційному не хочеться цього робити, то тут поки що такого а, розвитку немає. Тобто, да, ви виходите на новий рівень, але поки що е, от на цьому і крапка, поки що на цьому ви зависаєте в ще на якийсь певний час. Тобто ви тут не розходитеся, ви тут навпаки зберігаєте ці стосунки. Тобто зберегти їх можна і перспектива у них є, але все ж таки от подальші кроки, подальші сходинки, вони знову ж таки будуть даватися дуже повільно, тому що, дивлячись на все, тут партнер якийсь такий, який, по-перше, відноситься до змін, ну так негативно, знаєте, от ті люди, яких називають, це як, ну, такі, які не люблять всього нового, їм от радше залишатися от в зоні комфорту. Да? Тобто тут партнер не дуже сильно зважується на те, щоб швидко-швидко розвивалися події. Да? Тобто він приходить до чогось одного і сидить в цьому одному. От. І для того, щоб його на якісь далі рухати, заставити його щось робити далі, то тут потрібно прям прикладати зусилля. Тобто партнер не активний в чому, в цьому сенсі. Да, він вам назустріч піти може, але ж дуже повільно це все відбувається, тому що таке враження, що з вашого боку, навпаки, вам хочеться рухатися вперед і якось динамічно розвиватися. От, тому перспектива в цих стосунків, якщо підводити ітог, вона є. А, але, але якщо ви розраховуєте на щось таке дуже стрімке, то поки що, ну тут просто не, ну, не той партнер, який оцю стрімкість вам буде давати. Але тут така досить надійність, стабільність і от ці стосунки в цьому, от з цієї кризи у вас є шанс перейти на новий етап. Тобто не залишити цього партнера, а все ж таки довести йому те, що ви Ну, як свою позицію, і він все ж таки зважиться на те, щоб ці стосунки якось типа розширити, да, якісно. От таким був перший варіант. Давайте дивитися другий варіант. Яка перспектива стосунків для тих, хто обрав другий варіант? Так, другий варіант у нас тут п'ятірка жезлів. Дивіться, п'ятірка жезлів, вона каже про те, що ви знаходитеся зі своїм партнером в певному стані напруги. І, знаєте, от таке, хто перетягне одіяло на себе. Ви постійно можете бути, намагатися щось довести, свою позицію, а партнер, в свою чергу, доводить вам свою позицію. Тобто тут як не чути один одного і намагатися, ну, не те, щоб подавити людину, яка поруч, а вибороти своє місце, да? От якось тут, якось так. Це взагалом така характеристика того, що є зараз, і того, от в якому руслі воно рухається вперед. Тобто, якщо ви продовжувати будете, ми зараз подивимося, як бачення вашими очима і бачення очима партнера взагалі цих стосунків, щоб трошки зорієнтуватися. Але в цілому, те, що можу сказати вже зараз, тут напруги багато. Напруги через те, що ви намагаєтеся конкурувати, доводити своє. Тобто ви, коли вирішуєте якісь питання, а ви у пошуках консенсусу дивитеся, що ви, що партнер, крізь те, що от як отримати своє. Да? От я хочу своє, я хочу своє, і моя задача зараз довести партнеру, що це те, що я хочу отримати, воно важливе і нагальне. А те, що там думає він про це, ну, нехай думає собі, але от у мене є моя точка зору, і партнер так само, і через це виникає певна напруга. Отже, чим ці стосунки є для вашого партнера? Ну, дивіться, старший аркан дурень виходить і королева пентаклів на дні колоди. Тут людина, більш за все, з великою вирогідністю брати на себе якісь такі серйозні, ну не те, що відповідальності, а от ем, обов'язки, скажімо так, або ще не готова поки що, або в цілому людина не розглядає для себе от напружуватися. Да? І тому, е, якщо ви, наприклад, хочете чогось там більшого, То людина просто не розуміє, для чого це більше потрібно. Тобто їй не потрібно, їй хорошо і так. Вона налаштована на легкий такий спосіб життя, на те, щоб отримувати задоволення тут і зараз, від того, що є, а не занурюватися у якісь такі повсякденні проблеми. І тим паче, якщо вони нагальні, то да, ми їх вирішуємо. А якщо, наприклад, ну, от їх нема, ну, к примеру, там, є де жити, але квартира така, що, можливо, там хотілося б або більшу, або в кращому будинку, або в кращому районі. Але ж для цього потрібно піднапружитися. То тут партнер не буде, ну це як приклад, да? Тобто я не кажу, що це прям ваша ситуація. От, він не буде напружуватися і думати, так, хорошо, давай, тут зараз ми там пособираємо, тут іще щось. Ні, зачем? У нас же ж є. А от, і людина така, що хоче проводити час легко і не напружуючись. А ви як бачите ці стосунки? А ви як бачите ці стосунки? Той, хто дивиться, той, хто дивиться. Ну от, а той, хто дивиться, людина рішуча, з амбіціями, з планами, які йдуть далеко вперед. Ви постійно щось рухаєте, вам щось, ну, вам, у вас завжди є ціль, у вас завжди є те, чого ви хочете, тобто ви чогось одного досягли, вам потрібно йти далі. Але ну, магу тут в цілому партнер не потрібен для того, щоб втілювати свої забаганки в життя, свої бажання, скажімо так, не забаганки, а бажання. Магу не потрібен партнер, тому що в мага і так все є, він і сам може. Але ж у вас уже партнер це є, тобто вам хочеться робити це з цією людиною разом. І ось через це у вас виникає така внутрішня напруга. Тобто, якщо підводити підсумок, то ви з цією людиною, а, з вашим партнером поточним, просто з різними цілями і з різними планами, і з різним внутрішнім наповненням. І тому саме виникає оцей момент напруги. Тобто ви йому намагаєтеся доводити, казати, ну подивися, який світ, в ньому так багато можливостей, давай же щось робити, так багато ресурсів, ми зможемо з цього зробити це, наприклад. Да? А партнер вам каже, да, ну зачем? Для чого, якщо мені і так хорошо? І ось через це виникає внутрішня напруга, і, ну, тобто, і внутрішня, і напруга у стосунках, і тому вам з цією людиною досить складно. І поки що я не бачу, щоб якось тут це, ну, не показує, що це якось можливо, може завершитися і перейти на якийсь новий рівень, тому, або в якесь нове русло через різність поглядів і цілей. От таким був у нас другий варіант. Третій варіант. Яка перспектива стосунків для тих, хто обрав третій варіант? Тут виходить старший аркан імператриця у нас.
А, взагалі імператриця каже про... Ну, от дивіться, якщо ви зараз знаходитеся у статусі коханки, наприклад, то цей статус, він ем, не зміниться, він продовжиться, він таким і буде. Але людина, ну або коханця, да, але людина при цьому не думає про те, щоб вас там або полишити, або щось змінити. Тобто от ці стосунки, вони будуть розвиватися, розширюватися, скажімо так, але не переходити в щось нове. От, тобто, якщо людина вам допомагає, вона і буде вам допомагати. Якщо ви для людини, ну, як вона вам каже, головний в житті, головна в житті, то ну, так і буде продовжуватися. Але м- ну, я не бачу тут ні завершення, ні якогось такого. Хоча, ну, зараз давайте подивимося. Так, як бачить стосунки ці партнер ваш? Ну, от да, дивіться, більш за все тут іде мова про, ну, якщо ви е, загадали свого коханця, да, тобто людину, з яким у вас стосунки, ну, е, ну, тобто ви не живете тут разом. Якщо ви, це ваш постійний партнер, з яким ви живете разом, то, на жаль, ви обрали не свій варіант. От, тобто тут стосунки коханців, і людина в тих домовленостях, в яких вона знаходиться, от ті правила, які існують зараз, партнера вашого влаштовують цілком, і він готовий і надалі розвивати ці, цей союз в тому, ну, дусі, в якому він іде. От, налаштована людина ваша, ваш партнер, досить позитивно, отримує задоволення, але, ну, поки що так. Тобто, зрозумійте, тут може так бути, що, наприклад, у, якщо чоловік, у чоловіка ще може бути, можуть бути офіційні стосунки. А якщо ви жінка, о, якщо ви, ну, якщо ви загадали жінку, да, якщо ви чоловік дивитеся і загадали жінку, то тут жінка може бути невільна, тобто ви тут коханці. І ваш партнер саме бачить для себе ці стосунки як розраду. І, але розраду не як щось таке, типа, ну, те, що ось є, є і пройшло. Ні, тут людина досить глибоко занурена у це спілкування, і ви для неї є досить таким, скажімо так, серйозною частиною її життя або його життя. От. А як ви бачите це все? Як ви це все бачите?
А у вас тут дев'ятка кристалів виходить, в цій колоді кристали мечі означають. Просто у вас дуже багато страхів і переживань через те, що буде далі. Що буде далі і як взагалі цей союз, що його чекає на перспективу. І ви через це все можете, знаєте, впадати в якісь такі навіть депресивні стани, можливо, якось на плані вашому ментальному це може, ну, даватися в знаки. От. Але якщо, ну, тобто, <clears throat> якщо ви хочете офіційно, переходу на якийсь офіційний рівень, я тут його поки що не бачу, але людина налаштована от в такому ключі, в якому є стосунки розвивати. Тобто ви тут більш за все лишаєтеся коханцями. Е, зрозумійте, якщо от ви одружені, да, в офіційних стосунках знаходитеся, ну, наприклад, там, або живете разом, е, я не бачу, щоб партнер був налаштований на перехід на інший рівень. Вас це може бентежити, турбувати, і людина це може розуміти, але нічого робити з цим поки що не планую. Давайте пораду подивимося, як вам вийти з цього вашого стану і м- як вам правильно відноситися до цієї ситуації, так, так, щоб вона склалася для вас найкращим чином. Хоча по імператриці я вже можу сказати, що тут ці стосунки, а, вони, ну, вам, на, вам по максимуму просто потрібно з них брати емоційно і взагалі от в плані досвіду, да, не дивлячись на те, що ви можете переживати, хвилюватися, поки що тут людина налаштована позитивно, от, а ви, <clears throat> ви, мож, ви просто себе, знаєте, так, ну, бентежите самі себе, скажімо так. Тобто ви ж уже обрали цей шлях, ви ж увійшли уже в ці стосунки на цьому етапі. Ну, давайте пораду все ж таки подивимося, як, яка порада для тієї або того, хто дивиться цей третій варіант, як вчинити з цими стосунками. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів каже про те, що вам не потрібно це розривати. От, от те, що я почала казати, що вам потрібно брати з цих стосунків по максимуму. А, ну, давайте, якщо ви жінка, да, і дивитеся на свого коханця, а, ну, тут Королева Пентаклів, вона не каже про те, що ці стосунки потрібно завершувати, а от навпаки, продовжувати брати з цих стосунків те, що вам дається тут і зараз. В тому сенсі, що м- якось, знаєте, стабілізувати е- відношення і своє до цього, і е- себе в цих стосунках спробувати якось відчути от, ну, ту сторону тієї стабільності, які, як, ту сторону тієї стабільності, які ці стосунки вам дають. Тому що сила – це, знаєте, от все ж таки приборкувати оці свої такі внутрішні е, прояви нестабільності, скажімо так. Е, Я не можу, не бачу, щоб тут не показує поки що, щоб ви виходили з них, тому що все ж таки людина, ваш партнер, вас тримає досить, ну, зрозумійте, тут і почуття є, і потяг є фізичний, і взагалі от людина, вона, ну, ви відчуваєте, що це ваша людина, але от через те, що тут немає перехід, переходу, е, рух, руху далі, такого, як вам би хотілося, ви чомусь можете хвилюватися. От, ну, але порада вам тут просто спробувати впорядкувати це життя таким чином, щоб ви самі себе в першу чергу відчували стабільно. От така тут вам порада. Так, і давайте для тих, хто обрав третій варіант. Яка перспектива стосунків? Вісімка жезлів виходить. Вісімка жезлів каже про те, що найближчим часом у вас можуть бути якісь зміни, а, ну не те, що яких ви не очікуєте, можливо, вони очікувані, але м, все одно вони будуть вам <laughs> як сніг на голову. Не те, що вони будуть неприємними, або не те, що ви там від них отримаєте щось таке прям задоволення. Просто щось таке, що вас ем, заставить, знаєте, так вийти з цього такого стану, щось сколихне, коротше. Щось сколихне. А, і, можливо, саме вам буде не дуже приємно від цього, від того, що, того, що вас сколихне. Або ви можете отримати якусь інформацію. Можливо, ви там прочитаєте якусь переписку. А, можливо, хтось до вас там звернеться, щось вам напише. От знаєте, якесь повідомлення ви отримаєте.
Тому що все ж таки жезли – це така карта соціальна, тобто тут через комунікацію з іншими людьми якась інфа прийде вам, яка сколихне ваш, ваш стан, стан стосунків. От. Можливо, навіть сама ця людина, ваш партнер, принесе якусь інформацію, щось вам таке повідомить, що вас виведе із стану рівноваги. Ну да, дивіться, вірогідніше за все, у вас, у вашого партнера на даний момент у стосунках з вами, ну, не, не повна щирість, не повна відвертість. Не обов'язково, що він там приховує якісь інші стосунки. А, хоча по вісімці жезлів з картою місяць я б могла таке допустити, але тут, ну, зараз не про це мова. Місяць показує, що людина може бути у своїх планах не до кінця з вами відвертою. Ну, наприклад, ви з нею там, ви розраховуєте на те, що ви там з'їдетесь. Ну, до прикладу, да, от ви зараз зустрічаєтесь, там якийсь певний період, але якась така напруга виникла, але воно все до чогось іде, не приходить. От. І ви зустріча-, ви з, розраховуєте на те, що ви з'їдетесь. А в людини можуть бути елементарно якісь інші плани, про які вона не наважується вам сказати. Ну, наприклад, він, вона або він там хоче змінювати роботу, їй там, може, запропонували якийсь переїзд кудись там в інше місце. Або просто в плани цієї людини не входить зараз зв'язувати себе серйозними побутовими стосунками, <laughs> скажімо так. Да? Для когось це може бути просто, ну, елементарно навантаження певне, да? Або відповідальність, яку людина не готова на себе брати. Тобто тут людина більше налаштована на таке, типу, вільне щось, знаєте, от, вільне без обтяжень. І вона може з вами бути не до кінця відверта, вона може транслювати одну поведінку. От. Хоча тут ще по цьому аркану, дивіться, від нас приховують тоді, коли ми готові, готові заплющувати очі на якісь певні речі, скажімо так. Тут не про те, що ви маєте бути параноїком, да, але все ж таки от ловити якісь нюанси від свого партнера, там, ну не те, що натяки, а от там аналізувати, знаєте, якісь слова, якісь поведінки, якусь фрази. Це ніколи не буває зайвим. Тобто, якщо ви налаштовані на сумісний побут, ви ж маєте відчувати, що тут, ну, якось воно не, не знаю, чомусь мені <laughs> якось всі варіанти, якийсь сумісний побут іде.
Так. Ну, хорошо, як ви бачите цю ситуацію? Як ви бачите цю... Ну, от, бачите, а ви повністю відверта і повністю відкрита, і ділитеся, відкрита і відкрита, і ділитеся своїми планами з партнером, а, нічого не приховуючи і говорячи все прямо. От. І ще тут може бути такий нюанс. Якщо все ж таки, просто я от заговорила по карті місяць про відповідальність, якщо все ж таки ви розраховуєте на те, що з устабільненням, да, якихось ваших стосунків ця людина буде брати за вас на себе відповідальність, то тут по карті місяця людина може приховувати, що вона до цього елементарно не готова. Отак. Не готова до цієї відповідальності. От тому тут а, поки що а, у вас ем, виходу на щось нове, я не можу сказати, що воно є, але от ви вперед, як будете рухатися, до чогось ви прийдете, тому що лицар жезлів на дні колоди — це все ж таки зміни, зміни будуть, і вони будуть такими досить імпульсивними, і не можу сказати, що, знаєте, від голови. От. А радше за все тут так, ну, емоційна якась складова буде перевершувати все і буде давати такий, знаєте, відбиток хороший на тому, що як, як стосунки будуть розвиватися далі. Але поки що я б сказала, от на даному етапі, з того, що бачу, що тут, скоріш за все, ви будете шукати іншого партнера. Я не бачу, щоб саме з цим партнером ви стосунки розвивали. Таким був четвертий варіант. Отже, дякую вам за увагу, за, за... Якщо у вас буде бажання поділитися в коментарях зворотнім зв'язком, чи свій варіант ви обрали, чи відгукнулася вам взагалі ситуація. От, буду дуже вдячна за ваші лайки. Е, і до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!